Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу на картах Таро, Колесо року та Мадам Ленорман для знаку зодіака Терези на період грудень дві тисячі двадцять третій рік. Загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, порада від карт, а також, друзі, загадайте саме зараз ваше важливе запитання і наприкінці відео ви подивитесь на нього відповідь так або ні. Розпочинаємо загальний фон місяця для знаку Терези. Королева Пентаклів. Ця жінка каже про те, що ви будете добре працювати, а також мати за це винагороду, а також мати сили для того, щоб добре працювати і всі ваші справи гарно складалися саме в цей період. Тому що попереду різдвяні новорічні свята, і кожен має до цього підготуватися. Себе та свою родину, свою домівку, свій настрій, а також все, що з цим пов'язано. Додаткова карта, друзі. Карта сови. Обов'язково будьте мудрими. І ще ця карта каже, беріть пораду там, де ви довіряєте. Тобто ви маєте спілкуватися, і якщо вам потрібна якась порада, звертайтесь до того, з ким ви давно дружні, а також цінуєте думку цієї людини. Бо, як ви бачите, сови тут дві. А ми прямуємо далі. Наступна карта – робота для знаку Терези. Король чаш. Він каже про те, що ви будете дуже з гарним настроєм, ваша робота буде вам приносити задоволення та позитив. Можливо, звичайно, якісь корпоративи або невеличкі святкування саме в грудні місяці. І вони також стосуються вашої роботи, саме тому ви маєте бути задоволені. Додаткова карта, друзі. Карта Сонце. Ще одне підтвердження. Можливо, друзі, вам доручать якусь Або щось влаштувати, наприклад, святкування, або якусь грати важливу роль в цьому. Як я пам'ятаю зі своїх корпоративів, то іноді дуже така скромна людина могла отримати роль Діда Мороза, і всі були задоволені. Весь колектив бачив цю людину зовсім з іншого боку. Саме про це може казати карта Сонце. Це карта лідера, який буде або сам щось робити, або у нього буде якась головна роль. Саме в цьому місяці, грудень дві тисячі двадцять третій рік. Далі, друзі, фінанси для знаку Терези. Туз кубків. Він каже про те, що ваші фінанси будуть в нормі, і ви зможете все заплановане зробити завдяки цим фінансам. Додаткова карта, друзі. Карта планета Місяць. Вона каже про то, про те, що якісь маленькі таємниці у вас мають бути. Наприклад, не кажіть вдома, що я отримала або отримав гарну зарплатню. Трохи відкладіть і купуйте подарунки своїм домашнім. І всі будуть від цього задоволені. Саме такі таємниці будуть приємні, а також корисні в цей період. Далі, друзі, особисті стосунки. Десяточка пентаклів. Вона каже про те, що саме, як ви бачите весь розклад, ви всі свої сили та натхнення накопичили для своєї родини, або для своєї другої половинки, або для своєї коханої людини. Саме це ви тут можете бачити. Цей місяць несе позитив сам по собі, тому що розпочинається зимовий період, і саме тому всі чекають на чудо. І це диво має статися. Десяточка пентаклів дуже позитивна карта. Саме тому, друзі, дивимося додатково. Карта Клевер. Все буде добре. Робіть все, що ви запланували, і у вас вистачить сил на ще більше, ніж ви собі запланували. А зараз, друзі, подивимось карту пораду для знаку Терези на грудень місяць дві тисячі двадцять третій рік. Карта сили. Будьте сильними, сильними духовно, сильними фізично.
Ця карта, друзі, вона ніби сила, але вона не руйнівна. Вона стримує щось негативне, вона має в себе, в собі потенціал переробити негатив на позитив. Саме це хочуть вам сказати карти Таро. Тож будьте сильними морально та фізично, і ви зможете все витримати, всі ваші заплановані справи, а також якісь, можливо, неочікуваності, котрі зазвичай іноді виникають, коли багато справ. Додаткова карта, друзі, риба. Ця карта каже про фінансову підтримку, яка у вас буде добра, як ми бачимо. І саме тому така порада, друзі, що я ще сама побачила. Можливо, ви будете сильними фінансово, і саме тому зробіть якусь благодійність і допоможіть тому, хто цього потребує. Можливо, невеликою сумою фінансів, а можливо, ви щось купите, наприклад, якісь смаколики і віддасте тому, хто це потребує, або діткам, або якимось людям похилого віку, ті, хто це потребує. І ось побачите, що Всесвіт вам за це віддячить. І також, друзі, у нас залишається одна карта. Це відповідь на ваше запитання, котре ви загадали на початку розкладу. Так або ні. Дивимося, друзі. Карта Відлюдник – це старший аркан. Вона вам каже так, але ви мусите зробити те, що ви запланували самі. Тобто вам може не бути допомоги. Якщо ви не боїтесь цих складнощів, то робіть це, і успіх вам забезпечено. Додаткова карта, друзі. Карта Вершник. Ця карта каже про те, що вам має надходити якась, якесь сповіщення або якась звістка. Саме після цієї звістки ви будете щось робити, ви можете починати це робити. Ось така відповідь, друзі. Що ви собі загадали, знаєте тільки ви самі. Ось так. Ось такий, друзі, вийшов у нас з вами розклад. Я бажаю вам успіху. Я вітаю вас зі всіма прийдешніми святами, з Різдвом Христовим, а також Новим роком. Я бажаю вам миру в кожну домівку, і щоб кожна людина була щаслива, і всі родини були зібрані в повному складі за святковим різдвяним столом.
Я дякую вам, друзі, за те, що ви весь цей рік були зі мною. А також вітаю своїх нових глядачів. До зустрічі на моєму каналі.